Два хот-дога, літрушка молока. восемь сімдесят американськими доларами. Босс, все пропало. Восьмий день подорожі. Приїхав я на завантаження сьогодні, в половині на восьму ранку. Зареєструвався, все нормально. І в ітогі в половині другого дня скасували моє завантаження, тому що вантаж так і не готовий. Тобто двадцять дві з половиною години я всадив просто в нікуди. І дали мені зараз іншу адресу. Повертаюся я на центральну частину Арканзаса, десь двісті кілометрів від того місця, де я був, на завантаження на друге підприємство. Буду там десь приблизно в двадцять хвилин на п'яту. І сподіваюся, що мене сьогодні завантажать. Отакий він Арканзас. Їду я по дорогі, яка не хайвей, просто звичайний. І тут поля, також багато полів, багато заброшених, покинутих будівель, підприємства здорові, і маленькі підприємства якісь, і фермерські господарства. Хоча землі всі оброблені, але покинуті, е, ці фермерські господарства. Так що якось так. Схоже на Україну, схоже на Херсонщину, багато степів. Якби тільки не оця вода на обочинах, де посадки, там от зелененьке все, то все вода там стоїть. Я не знаю, якщо буде видно, якщо камера все це передасть. Ось дивіться, покинуті будинки. Ну, цей не покинутий, але дуже схожий на покинутий. Якщо вийде, у мене десь побачу покинуте, я вам покажу.
Чим вам не Україна? Поля, дорожка така, кукуруза росте. Це Арканзас. Восьмий день, опять безрезультатно. Ну як, результатно, я зачекінився на заводі, зареєструвався. Але завантаження завтра о шостій ранку. Це просто якась катастрофа. Два дні я просто катаюся, чекаю завантаження. Ну, бачите, що зараз теж не все гладко з роботою. Або я такий просто щасливий, не знаю, що правда. Або, можливо, і те, і друге разом поєдналося. Але що цікавого, підприємство здорове, завод здоровий, і вони, він так, мені кажеться, мені здається, що центр цього містечка — це завод, а містечко вокруг цього завода, навколо цього завода, і вулиці, вони як, як все змішалося, як все одне ціле, такий собі симбіоз. І немає ніяких, ніякої охорони, пропускних пунктів, нічого. Просто ти маєш знати навіть у кожного цеха, тому що вони там відгружають різну продукцію, е, хтось відгружає, хтось десь е, receiving, тобто отримує продукцію склади. У них у цих чекінів е, різні адреси. Тому ти просто із села заїжджаєш, з поселення, заїжджаєш прямо, їдеш по заводу, і вулиці, знаки, там, адреси свої, все своє, і просто їдеш до того місця, яке тобі потрібно. Трохи, ну, якщо я згадаєш наш феросплавний завод або трубний завод у Нікополі, боже, там охоронців мільйон. Я сам колись працював на охороні на, на феросплавному заводі в Нікополі. Куча охорони, начальників, камери, боже, перевірки ці.
In two kilometers, turn right on U S sixty-three.
Тут все так просто, все відкрито. Є, можливо, на ніч вони якісь там ворота зачиняють, тому що я бачив там кілька ворот, вони такі на, на колесах заїжджають. Ну, але я би не сказав, що це так, як у нас жахливо. От вам і США. І... Але при цьому всьому я побоявся ночувати у цьому містечку, тому що все таке страшне, облущене, якісь там люди непонятні ходять. Коротше, стрьомне все таке. І я, чесно говоря, я вирішив, я їду на тракстоп, на нормальний, він за тридцять вісім кілометрів. Я краще буду спати спокійно, буду знати, що все буде зі мною у порядку. Не знаю, можливо, це я чересчур чогось боюся, але краще я від'їду тридцять вісім кілометрів і нормально на тракстопі переночую.
В общем, якось так. Так що отак, день закінчився, проїхав я сьогодні кілометрів, це виходить. Та скільки я зараз, зараз я вам точно скажу.
Turn right at the stop sign.
Проїхав я сьогодні всього-навсього двісті п'ятдесят кілометрів. Оце зараз доїду, отак стопай буде двісті п'ятдесят кілометрів. Оце мій весь день. Так що така робота. Два дні просто я катаюся і шукаю щастя, щоб знайти вантаж і приїхати додому. І то вантаж у мене буде до Торонто, а з Торонто чи буде другий вантаж у мене, я не знаю, побачимо.
Continue on U S sixty-three.
Будемо вирішувати проблеми по мірі їх поступлення. Не поступлення, як буде? Підскажіть, як буде поступлення? З'явлення. Доїхав я до тракстопа. Купив трошки їди собі повечерять, бо у мене холодильник уже пустий. Два хот-дога із сосисками і літрушка молока. вісім сімдесят американськими доларами. Зараз я повечеряю і повертаюся на завод, тому що зараз будете сміятися. Мені сказали, я диспетчеру написав, що в мене завантаження завтра о шостій ранку. Вона говорить, ти що, знущаєшся наді мною? Каже, це гірший замовник, яких я коли бачила чи зустрічала. Це вже це другий завод, це той же кастомер, чи то відправник, те ж саме підприємство, у них тут, я так розумію, багато підприємств. І, ну, вона домовилася, що в мене вночі сьогодні завантажить. Ну, я думаю, ця ніч буде близько четвертої-п'ятої ранку. Ну, коротше, ніч буде цікава. Д-, д-, дві доби, пам'ятаєте, як я заїжджав у Арканзас? І я був шокований, наскільки це бідна, бідний штат і якийсь він такий стрьомний, якщо чесно. Ну, коротше, я тепер двоє, дві доби я тут в цьому Арканзасі на півночі тепер тусуюся. Бос, все пропало. Так і в мене. Повернувся я на завод, а тут нікого нема, все закрито. Подзвонив до менеджера, розказав ситуацію, він говорить, ну що ж, тоді ночуємо, чекаємо ранку. Так що я ночую на заводі у цьому стрьомному місті. Місто називається Штутгарт, але це Штутгарт не німецький, а арканзаський і дуже-дуже стрьомний. Так що лягаю спати, сподіваюся, що зранку все буде в порядку, мене загрузять, солярку не зільють і все буде прекрасно. А ви ставте вподобайки, я стараюся, я записую відео для вас. Можливо, комусь воно буде цікаве або корисним. До зустрічі в наступній серії.